Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего, от смерти избавляющего, исцели рабов Твоих Юрия, Татьяну, Остапа, Захария, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симона, Чезара, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зиновія, Ярину, Яну, Юрія, Людмилу, Андрія, Захара, Зиновія, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Галину, Ігоря, Марію, Іванну, Володимира, отця Стефана, Олександра, Людмилу, Максима, Дениса, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Галину, Йосипа, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Оксану, Захара, Христину, Воїна Олександра, Олесю, Мар'яну, Олександра, Станіславу, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Володимира, Олексія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Юрія, Наталію, Лесю, Ярославу, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Ярославу, Марію, Романа, Любу, Валерія, Олександра, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Оксану, Любу, Романа, Олександра, Зоряну, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Миколая, Віталія, Марію, Івана, Василя, Василя, Миколая, воїна Володимира, отця Стефана, Наталію, Олену, Єву, Романа, Нестора, Оксану, Сергія, Надію, Віру, Григорія, воїна Володимира, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Константина, Івана, Тетяну і рабів Божих, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Ірину, Максима, Марію, Стефана, Галину і Галину, Ігоря, Галину, Тетяну, Олексія, Андрія, Олександру, Ольгу, Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Юлію, Аліну, Святослава, Еммануїла, Анастасію, Марію, Йосифа, Володимира і рабів Божих, воїна Володимира, воїна Володимира, воїна Володимира, воїна Олександра, Богдана, Федота, Олексія, Юрія, Ірину, Євгенію, Оксану, Тетяну, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Романа, Катерину і рабів Божих, Юрія, Наталію, Владу, Матвія, Таїсію, Майкла, Любомира, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Івана, Іванну, Евеліну, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Наталію, Романа і рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святославу, Галину, Ірину, Давида, Юлію, Юлію, Віталія і рабів Божих Юрія, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Ігоря, Оксану, Лілію, отця Стефана, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Косми, Дам'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих. Яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Іллі помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. <clears throat> Господи Боже Вседержителю, возведяй облаки от последних земли, молнии дождь сотвори, изведяй вітры от сокровищ своїх, призываяй воду морскую и проливаяй на лице всея земли. Тебе молимся, Тебе милости дім, исповідуючи гріхи наші, от Тебе багатої милости просяще. Заповіж облаком, еже одождити дождь, ушедри вся земна Твоя. Умилосердися на старці і юни, на младенці і сущі сосці, і на раби Твої, на рабині сини і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом, прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї облачиши нас, і жажду люди Твоя, всіх бо очі на Тя уповають, прияти Тебе пищу во благо время. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не вімем. О Тебе багатої милості жадаєм, яко благ і чоловіколюбець Бог єси. І Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи, рабов Божих Михайла, Володимира, Анну, Ганну, Злату, Марка, Тетяну, Марію, Олександра. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити.
Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царство Небесне, болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Богоотецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.